Міняється щоразу, коли я туди приїжджаю. І були часи, коли мені дуже подобалися зміни, насправді. Зараз гірше. Ну, кожне місто переживає якісь там, знаєш, злети і падіння. Мені здається, що зараз, по-перше, близькість ворога, постійні обстріли – це одне. По-друге, там місцева влада, вона достатньо недолуга. Вона завжди, Конотопу ніколи не везло з владою. Або дураки, або регіонали. Ну, там якось так, от як пороблено, знаєте, от буває таке, буває вроді і нормально так все, а прокляте. <laughs> Я так і казав, що от з владою буває, от як з Україною, да? От якось їй весь час, не то щоб сказати, що взагалі погано, але от сказати, що пощастило, то ні. От. Так і з Конотопом. Але там живуть прекрасні люди, яких я люблю, яких я намагаюся весь час відвідати. А само по собі місто втрачає дуже багато. Там, в принципі, воно дуже сильно вибито було з часів Конотопської битви. Воно винищувалося. Винищувалася сама пам'ять про можливу перемогу над кацапами. Потім більшовики там все познищували, все, що можна було, на відміну від того ж Ніжина, який зовсім поруч, майже нічого не збереглося. Показати вам нема чого. Тобто я вам можу багато чого розказати про Конотоп, але показати фізично майже нічого не існує. Ну і недолугість нинішньої влади призвела до того, що навіть ті речі, які могли стати перлиною Конотопщини, це вагоноремонтні майстерні, яким по 200 років, які бачили тільки багато на своєму віку і були дуже гарні. Я встиг їх багато пофотографувати, познімати. Їх просто розвалили. Я